Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний RENAULT MEGANE 3. Автомобіль щойно пригнано з Франції, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2012 рік, дизельний двигун 1.5 К9К, механіка 6-ступка. Автомобіль в гарному стані, по кузову без корозії, без м'ятин. По комплектації присутні задні парктроніки, оригінальні диски. Капот без сколів, без висічки. Датчик дощу у нас по комплектації. Літня гума. Давайте заглянемо в багажник. Великий вмісткий багажник. Є в нас в комплекті аптечка, знак аварійної зупинки, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Є шторка. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані, чистий, цілий. Задні склопідйомники, карти не провищі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, автоматичне світло, клімат-контроль, навігація, круїз-контроль. Пробіг даного автомобіля 196 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилок немає. Куліса перемикає гарно. За автомобілем є сервісні документи. Так, останній зафіксований пробіг 11 місяця 2022 року. Пробіг 171 тисяча кілометрів. З автомобілем два ключа, дві карти. По електриці склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал працює. Механічний ручник, ручник також працює.
Робота двигуна. Двигун працює гарно, екологія на місці. Болти не кручені, капот також не крутився. Антифриз чистенький. Також з цієї сторони. Така робота двигуна. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!